Crisis Core – це пріквел, події якого відбуваються за 7 років до початку подій Final Fantasy 7. Історія починається з того, як Зак Фер, солдат Шинри другого класу, тренується в віртуальному симуляторі під наглядом свого наставника, одного з трьох солдатів першого класу на ім'я Енджил, який каже Заку, що для того, щоб стати героєм, треба прийняти свої мрії та мати честь.
If you want to be a hero, you need to have dreams and honor.
Після тренування герої прямують в офіс директора солдатів, де директор Лазард інформує Зака, що ще один солдат першого класу на ім'я Дженесис дезертував, прихопивши з собою солдатів нижчого ранку. І тепер Заку треба відправитись до країни Вутай, щоб завершити його місію. Також Енджил рекомендує Зака для підвищення до солдату першого класу. Герої направляються до форту Тамблін у Вутай, і Енджел розповідає Заку історію, як він в дитинстві, живучи в селі Банора і будучи бідним, крав яблука на фермах, але з одного дерева, на якому росли найсмачніші яблука, він не крав, бо воно належало багатію, з сином якого він дружив, і його честь не дозволяла йому красти чи просити в них яблука. Далі Зак запитує у наставника, чому він так рідко користується своїм мечем, тим самим Бастер Сордом, який ви вже бачили в основній грі. На що Енджил відповідає, що якщо користуватись ним часто, то він поржавіє і на ньому будуть сколи. Зак пробирається до фортеці і зустрічає дівчинку Юфі, яка називає себе майбутньою спасительницею Вутай. До героїв долучається директор Лазард, і на них нападають ворожі бійці, і хтось призиває Іфрита, монстра, з яким Зак майже впорався. Але в бій втрутився Sephiroth, третій солдат першого класу, найвідоміший з трьох і на якого всі рівняються. Він добив звіра, і вони оглянули тіла бійців, які були точними копіями Дженезиса, солдата, який раніше дезертував. Енджил також кудись зник, і Sephiroth припустив, що він також їх зрадив.
It means Angeal has betrayed us as well.
Наступного дня Зака разом з турком Ценгом, одним з агентів, які роблять всю брудну роботу Шинри, відправляють в село Банора, де вони мають розслідувати зникнення Дженезиса. Прибувши на місце, Ценг розповідає, що Дженесис і Енджил – друзі дитинства, і Дженесис і є тим сином багатого чоловіка, у якого Енджил не крав яблука. Зак зустрічає маму Енджила Джиліан, яка розповідає, що Дженесис повернувся до села з групою людей і забрав життя багатьох жителів села. Зак запитав її про Енджила, вона сказала, що він пішов і залишив вдома лише свій меч, який являє собою честь сім'ї. Далі Зак знаходить Дженезиса на фабриці, який читає і цитує рядки з поеми «Безкоханий» про трьох чоловіків, які шукають дар богині.
Він зізнається у вбивствах і починається сутичка, яку зупиняє Енджил. Після цього Ценг інформує Зака про те, що Шинра планує знищити село, щоб приховати всі події. Зак біжить до Джиліан, щоб попередити її, але знаходить її мертву, а поруч з нею стоїть Енджил. Зак ставить під сумніви всі балачки Енджила про честь і вимагає відповідей. Тим часом Дженезис викликає ще одного монстра, щоб дати Енжилу час втекти. Зак каже Дженезису, що не гоже солдату так робити, на що він відповідає, що більше не солдат, а монстр. Розправляє чорне крило і улітає. І перш ніж село зазнало бомбардування, Зак і Ценг покидають його на вертольоті. Повернувшись на базу, Зака підвищено до солдата першого класу, і в цей час на базу скоєно напад. Це були знову копії Дженезиса. Sephiroth розповідає, що це робота колишнього вченого Шинри, Холландера, який вкрав технології копіювання. Пізніше Заку телефонує Sephiroth і каже, що біля п'ятого реактору було помічено Енджила, і Sephiroth планує відпустити його, перш ніж його знайде армія Шинри. В реакторі вони знаходять монстра з обличчям Енджила, схожого на копії армії Дженезиса. Sephiroth розповідає Заку, що колись під час тренування між ним і Дженезисом виникла суперечка, де останній хотів собі славу героя-солдата Sephiroth. Зав'язалася битва не на жарт, в результаті якої Дженесис отримав поранення. Йому перелили кров Енджила, так як доктор Холландер сказав, що кров Sephiroth несумісна. Рана так і не загоїлась, і це стало початком деградації тіла Дженезиса. Sephiroth і Зак знаходять документи по проекту Дженова Джи, згідно з яким були створені Дженісис та Енджил, але проект було визнано невдалим. Так вони й дізнались про деградацію клітин Дженесиса, який повільно помирає через те, як його створили. Далі перед ними постають Холландер та Дженезис, який вірить, що доктор може зупинити процес його деградації. Зак переслідує доктора, але його зупиняє Енджил, який показує своє біле крило і каже, що він теж став монстром. Зак відмовляється битись зі своїм наставником і падає до нетрів Мідгару. Прийшовши до тями, Зак опиняється в квітах, що ростуть в церкві, і знайомиться там з дівчиною на ім'я Aerith. Зак пропонує їй продавати свої квіти, вони йдуть на побачення, і так між ними зав'язуються стосунки. Але Зак вимушений повернутись на поверхню через напад Дженезиса на професора Ходжо, послідовника Холландера в Шинрі. На шляху він зустрічає Енджила, який все-таки вирішив прийняти сторону добра, і разом вони летять до будівлі Шинри. Ходжо каже Дженесису, що Холландер лох і ніяк не допоможе йому з його недугом.
Дженесис цитує уривок з Безкоханого і вірить, що дар богині з поеми існує і може його вилікувати. Ходжо каже йому, що це все брехня, і Дженесис втікає, а наші герої переслідують його. Розбійник знову призиває монстра для битви з Заком, поки Енджил продовжує гнатися за своїм другом дитинства, і вони зникають. В наступному розділі Зак знову вирушає до нетрів Мідгару, щоб збудувати для Aerith коляску для продажу квітів. Його знаходить Енджил і каже, що Холландер і Дженезис ховаються в покинутому місті Модеохеймі. І не встиг він дійти до Aerith, як Ценг каже йому, що пора летіти на місію в Модеохейм. На шляху до міста їх вертоліт було збито, і тепер треба добиратись по снігу пішки. Під час подорожі Зак заводить дружбу з одним з піхотинців Шинри на ім'я Cloud Strife. Клауд цікавиться у Зака, як воно бути солдатом. На що той каже, що колись дізнаєшся сам, коли вступиш до солдат. Вони знаходять покинутий завод, в якому Дженесис погрожує вбити Холландера через те, що той не зміг його вилікувати. Розбійник вирішує шукати клітини Дженови, щоб використати їх як ліки. Але Холландер каже, що ніхто не знає, де Дженова. Дженова – це внеземна форма життя, яка впала на планету 2000 років тому і майже не винищила цивілізацію Цетра, які населяли планету до людей. Зак і Дженесис вступають в бійку, в якій останній програє і падає в безодню, і всі думають, що він помер з кінцями. Далі Зак знаходить Енджила і Холландера, який розповідає, що Енджил – це вдалий експеримент проекту G, який має здібності Дженови і може як передавати свої гени, так і поглинати гени інших. Виявляється, літера G в проєкті G не означає проект Genesis, а означає проект Джиліан на честь мами Енджила, який Холландер вживив клітини Дженови в спробі створення людини з силами прадавніх. На відміну від Дженесиса, який після вживлення клітин Дженови отримав неповні здібності, які привели до деградації, Енджилу вживили ці клітини, поки він ще був в утробі матері, і так з нього і вийшов вдалий зразок. Також виявилось, що Енджил не вбивав свою матір, вона сама наклала на себе руки. Енджил також, не бажаючи жити далі як монстр, поглинув декілька копій створінь і перетворився на великого боса, з яким Заку доводиться вступити в бій. Після своєї поразки Енджил дякує Заку, передає свій Buster Sword і каже завжди захищати свою честь.
Zack, you have my thanks. This is for you. Protect your honor, always.
Embrace your dreams. If you want to be a hero, you need to have dreams and honor.
Щоб трохи відпочити після пережитого, Зака відправляють у відпустку на море. До нього приставляють дівчину з турків на ім'я Цисні. Вона розповідає, що директор Лазард весь цей час фінансував дослідження Холландера і є зрадником, який кудись зник. Зак намагається зателефонувати Aerith, а Цисні вже знає, кому він хоче подзвонити. Він підозрює її в тому, що вона за ним спостерігає, на що Цисні каже, що це Aerith та, за ким спостерігають, тому що вона остання жива представниця прадавніх. Раптом на них нападають копії Дженезиса, які вистрибнули прямо з моря. Орудуючи парасолькою як мечем, Зак перемагає їх, і Ценг каже, що Дженесис може контролювати копії через лайфстрім, духовну енергію, яка протікає всередині планети. Вони вилітають у місто Юнон, де допитують Холландера, і робота Зака полягає у його захисті. Холландеру вдається втекти. Зак переслідує його містом, але йому вдається втекти з допомогою копії Дженесиса, а сам Дженесис живий і спостерігає за цим. Повернувшись до Мідгару, Зак повертається до церкви і бачить, як на Aerith напали роботи Шинри, але копія Енджила у вигляді крилатої собаки допомагає їй. Після цього Зак починає збирати матеріали для коляски для квітів, яку він обіцяв побудувати для Aerith. Нарешті йому вдається побудувати коляску, але Aerith незадоволена і хоче, щоб Зак проводив з нею більше часу і виконував її бажання. Заку телефонує Sephiroth, який інформує його, що вони відправляються в Нібельхейм, рідне селище Клауда, так як там можуть бути зачіпки щодо Лазарда та Дженезиса. Sephiroth каже Заку, що планує покинути Шинру в залежності від ходу місії, але поки він залишиться вірним солдату.
Until then, I'll remain loyal to Soldier.
Зак разом з Sephirothом та Клаудом прибувають до Нібельхейму. До реактору їх супроводжує гід, дівчина на ім'я Тіфа. Клауд не знімає шолом, бо не хоче, щоб вона його побачила, так як він не став солдатом, як хотів. В реакторі вони знаходять монстрів, яких створено шляхом надмірного впливу макоенергії. І тут Sephiroth починає задаватись питаннями стосовно свого народження. Думає, що він також може бути генетичним монстром.
I knew ever since I was a child. I was not like the others. I knew mine was a special existence. But this was not what I meant.
Am I a human being?
No such luck. You are a monster.
І тут з'являється Дженезис і розповідає Sephiroth, що той є результатом проекта Дженова С, яким займався професор Ходжо. Sephiroth не може створювати свої копії, а також не схильний до деградації. Дженесис просить у Sephiroth передати йому свої клітини, щоб вилікуватись. На це прохання Sephiroth дає відмову. Маючи сумніви, Sephiroth прямує до підвалу Шинри, де знаходить файли проекту С. Помилково він вважає, що Дженова – це остання представниця прадавніх і законна спадкоємиця цієї планети, і що це люди винні у смерті прадавніх. І тут від всієї дезінформації у Sephiroth зриває дах. Він починає вбивати і спалювати все живе в Нібельхеймі. Sephiroth намагається врятувати свою матір в лапках з контейнеру, в якому вона зберігається. Зак намагається протистояти йому, але легендарний солдат отримує верх. І тут зненацька з'являється Клауд і наносить Sephiroth удар мечем Зака, поки той відволікся. Лютуючи від злості через смерть мами і травми, які Sephiroth спричинив Тіфі, Клауд скидає Sephiroth в безодню разом з головою Дженови і падає непритомний.
Don't test me! No. Impossible.
Ходжо, який керував проектом С, забирає поранені тіла Зака та Клауда і починає ставити над ними експерименти по створенню клонів Sephiroth і тестуванню своєї теорії воз'єднання. В процесі експериментів Заку і Клауду вживили клітини Sephiroth. Експеримент було признано невдалим і їх тіла залишили в резервуарах на 4 роки, доки Зак не прокинувся. Він звільнив Клауда, який був без свідомості через отруєння макоенергією. Перевдягнув його в одяг солдата, так як його старий одяг також був пропитаний у мако. Зак зустрічає Цисні, яка каже, що її направили, щоб схопити двох втікачів, але вона не знала, хто є цими втікачами. Вона дає хлопцям втекти, давши Заку ключі від мотоциклу. На своєму шляху вони натикаються на Дженезиса з його копіями. І так як хлопцям вживили клітини Sephiroth, розбійник хоче схопити їх, щоб поглинути їх клітини і зупинити свою деградацію. Копія Дженезиса намагається з'їсти волосся Зака, щоб протестувати цю теорію, але в результаті перетворюється на монстра.
Зак їде до свого рідного поселення Гонгага, щоб навідати своїх батьків, але зненацька з'являється Цисні, яка попереджає, що його тут вже чекає Шинра, і що в цій області було помічено Енджила, але це не здивувало Зака, так як він бачив видіння з ним, будучи в резервуарі. Потім з'являється Дженезис і Холландер, якому Дженезис вживив свої клітини, і вони нападають на них в спробі отримати клітини Клауда в надії, що вони допоможуть від деградації, так як клітини Зака були нечистими, через те, що він вже був солдатом. Звідки не візьмись, з'являється Енджил і рятує хлопців від Холландера, якого Зак потім вбиває. Енжилом насправді виявився директор Лазард, який став копією Енджила і також помирає від деградації. Лазард успадкував поняття честі від Енджила, тому й допоміг Заку. Так як Дженесис завжди носив з собою яблуко, Зак вирішив, що він ховається в Банорі. В печерах, які залишилися від поселення, Зак знаходить Дженезиса біля статуї, яка тримає матерію богині. Дженесис каже, що події, описані в поемі, нарешті справдились, і три друга нарешті воз'єднались. Він і Зак, який успадкував дух Енджила і клітини Sephiroth. Він поглинає матерію і перетворюється на великого боса. Зак отримує верх, і Дженесис повертається до своєї людської подоби. Завдяки поглинутій матерії його тіло зцілено від деградації, і тепер в своїй людській подобі він хоче відстояти свою честь солдата. Зак знову його перемагає, і Дженесис бачить видіння, в якому статуя оживає і перетворюється на богиню. Підійшовши до неї, вона заплющує очі і відмовляється прийняти його. Зак виносить ослабле тіло Дженезиса на поверхню до Клауда і Лазарда, який щойно відбив атаку бійців Шинри з допомогою копії собаки з крилами, яку Зак бачив в церкві Aerith. Лазард помирає, і на його місці залишається лист, що являє собою одним з листів, які Aerith писала Заку протягом 4 років. Зак шокований тим, що вже минуло 4 роки, і направляється у Мідгар. Після від'їзду Зака і Клауда прилітає вертоліт Шинра, і солдати забирають тіло Дженезиса. Ценг наказує туркам знайти Зака, перш ніж це зробить Шинра, щоб врятувати. Але перш ніж дістатися Мідгару, армія Шинри знаходить його, і в нерівному бою проти купи бійців Зак отримує смертельне поранення, яке відчула навіть Aerith. Клауд нарешті приходить до тями після отруєння макоенергією, підповзає до свого друга, який каже, що тепер ти будеш моєю живою спадщиною, і передає йому разом з честю солдата свій меч, який йому передав Енджил.
Zack.
For the both of us.
Both of us?
That's right. You're gonna
You're gonna
live. You'll be my living legacy. My honor. My dreams. They're yours now.
I'm your living legacy.
З небес спускається Енджел і забирає Зака в лайфстрім. Клауд направляється в Мідгар, і голос Зака просить передати привіт Aerith і сказати, що йому вдалося стати героєм. Розум Клауда розколото на частини, і він блокує всі пережиті події та певною мірою поєднує свої спогади з деякими звичками і спогадами про Зака, створюючи нову особистість Клауда в ролі солдата першого класу. Далі нам демонструють сцену, яка є початком основних подій фінальної фантазії 7.
My name is Cloud. Soldier. First class.